У мене зараз двадцять шостий тиждень вагітності, і я придбала собі нарешті якісь лосінки, тому що реально о, в штани я вже не влажу, колготки теж на мені вже репають. Отак виглядає мій животик. Це спеціальні лосинки для вагітних, тут є така штучка, і вони дуже, в принципі, зручні. От. І ще я взяла в комплекті топ. Але мені нема з чим носити, я хочу купити собі якусь е- оверсайз рубашку, напевно, тому що в мене є тільки футболки і теж. Ну, таке. От. Хочу підібрати собі одну чи дві рубашечки, щоб можна було вдягати під мої лосінки. Тому що в них реально дуже зручно, нічого ніде не давить, нічого ніде не тисне, от, не пережимає і дуже комфортно себе відчуваю в них. От. Тільки в мене вже животик великий, вони підкреслюють дуже сильно, можна побачити, який в мене вже великий живіт. От. Так як на вулиці вже тепло, а я вже зимню куртку не ношу, я перейшла на весняну куртку і а, дістала своє пальто. В общем, <laughs> думала, в мене є, ну, в мене є пальто, воно типу прикольне, от. Я думала, воно якраз буде на мене зараз. Зараз я примірю і покажу, як воно на мені сидить. Ну, в общем, якось так. <laughs> Я щось уявляла, що я така застібнулась, зав'язала поясок, от, а воно на мені навіть не сходиться. <laughs> Ой, прикол. От. <laughs> Я не можу, це дуже смішно. Планую сьогодні піти у Т Р Ц і подивитися щось собі наверх. От, зараз ще повинні бути знижки, а подивлюсь, можливо, буде щось по знижкам, тому що реально дуже важко підібрати собі одяг. От. Ну, але що зробиш? Животик буде і далі рости. І коли буде ще тепліше, я, напевно, перейду просто на сукню, тому що е, колготки вже не треба буде одягати, можна купити якусь сукню, яка буде легенька, от, і перейду на них. От. А поки що хочу подивитися собі якісь рубашечки. Я приїхала в Ретровіль, хочу трошки погуляти по магазинам. Не знаю, наскільки магазинів в мене вистачить, бо минулого разу я була тільки вдвох, і я дуже сильно втомилася, і я пішла додому. При тому, що я просто дивилась, нічого не міряла. От. А зараз, як я, як я казала, я хочу купити собі сорочку якусь оверсайз, таку довгеньку, широченьку. А, от. Подивлюсь точно в двох магазинах. Можливо, в мене вистачить ще на два.
А, планую зайти в Де-Факто, ел сі Waikiki, Sinsay і New Yorker. А розпочну з Де-Факто. Знайшла ось такі сорочки. Ну, вони такі яскраві, наче непогані, але мені щось хотілося, щось, можливо, зелененького. <laughs> Не знаю. А тут дуже багато таких синіх, блакитних в полосочку, і мені щось не прям вау заходить воно зараз. От. І вибір якийсь не дуже великий. В общем, де-факто я нічого не знайшла. І зараз хочу піти в ел сі Waikiki, подивлюся ще, що там є. Тут, до речі, ще є малесенький, прималесенький відділ для вагітних, але там чомусь все не дуже гарне. Так, мене затягнуло до всяких пасхальних штук. О, дивіться, яка тарілка класна. Вау. Тут, до речі, дуже класний хом. <laughs> Все для дому. І тут різні такі цікаві колекції є. Ось пасхальні, картиночки різні, чашечки, стаканчики. Ой, кошики, клас. Кошики. Ну, коротше, можна щось обрати. Дивлюсь сорочки, але тут так само е, блакитні е, в полосочку. Це, напевно, тренд якийсь е, <laughs> цієї весни. Ну, мені щось блакитне не дуже заходить, але тут є великий розмір. От, і, можливо, я поміряю, подивлюсь. От, ікс ель. Хоча в мене зараз ем ель, але хочу трошки більшу взяти, щоб воно застібалось. Ось ще блакитні, але ці вже не в полосочку. Ось такі. Але мені щось, щось мені не, не хочеться блакитного, не сильно подобається. О, оце, оце якраз для мене. Леопард. <laughs> Не знаю, чи він ще модний, але тут, а, дивіться, тут штани такі прикольні, вони м'якенькі. А, є під них футболочки різні, можна зразу луки собі скласти. От, а, ну, прикольно. Ці коричневі гарні, там біленькі. От, коштує вісімсот гривень штани коштують. Ну, штани прикольні, мені сподобались. От, це блузочка, кстати. Це можна комплект зібрати штани і блузка. В общем, я взяла чотири рубашечки, всі вони в полоску. Взяла блакитну, дві рожеві і зелену. По кольору мені насправді більше подобається зелена. Зараз поміряю, вони, в принципі, однакові. Спеціально вдягла свої лосінки, свій комплект, щоб можна було під нього зразу підібрати.
І плюс мені, по суті, нема чого було вдягти. Перша рубашка блакитна. Не дуже сильно видно полосочки, бо засвічують трохи, але ось так виглядає. Вона достатньо легенька, в принципі, на літо вона була б, напевно, класна. Але мене щось смущає саме блакитний колір, щось в мене душа не лежить до блакитного. Наступна рубашка рожева. Вона світло-рожева, така сама, як блакитна. Ну, вони всі такі самі, як блакитні, але різний колір. Ну, не знаю, мені теж щось рожеве не дуже заходить. А от зараз буду міряти наступну. Наступна рубашка зелена. І я її застібнула трошки. От, і насправді мені щось зелений, до речі, сподобався. Сидять вони, в принципі, всі однакові, але по кольору ця поки що мій фаворит. І остання рубашка. Тут більш яскравіший колір і більш жирніша полоска. Ну це, до речі, теж непогано виглядає. Вона так само легенька. От, але щось я зрозуміла, що рожевого мені не хочеться. От із цих всіх мені більше всього сподобалось зелена. Наступний мій магазин – це New Yorker. А тут, до речі, речі вони більші. Тобто, якщо я носила раніше S, то мені треба було ікс ес, то тут точно подивлюсь. Здається, я знайшла скарб, дивіться. Клас. Леопардова сорочка, вона дуже велика на мене насправді. Це два ікс ель, а, чи ікс ель. Ну, коротше, мені треба було на розмір менше, але не було. От, ну, мені здається, дуже прикольно під лосину. Ще я побачила ось такий костюм. Мені дуже сподобався колір. Камера не дуже передає прям, але дуже гарний. Це тут рубашечка і штани. От. Схоже трошки на піжамку. Я міряю на лосіни, щоб не роздягатися. Але тут дуже така легенька, бачите, резиночка. От, і рубашечка. Ну, мені подобається, класно.
В общем, мене вистачило на чотири магазини. Я дуже втомилась, в мене дуже болять коліна, я сиджу вже в машині, зараз буду їхати додому. В общем, я була в Де-факто. А, мені там взагалі нічого не сподобалось, нічого не підійшло, просто сорочки. <coughs> Я хотіла якусь, може, плотніше. От. Потім я зайшла в ел сі Waikiki. Там я поміряла чотири сорочки. Мені сподобалась та, яка така зеленувата. Вона була непогана, але ну, вона така тоненька була, от, але мене щось смущало. От, і ціна теж. Коротше, я вирішила ще сходити в Нью-Йоркер і в Сенсей. В Сенсей я нічого не знайшла. Там були непогані літні сукні, але я думаю, що для них ще рановато. От. І я ще зайшла в Нью-Йоркер, поміряла сорочку і костюмчик, і там насправді ну, побільше вибору було. Хоча там були також, зараз така мода на полосочку голубу, голубі сорочки. От, мені насправді не прям вау голубі сорочки. От. <coughs> В общем, я поміряла леопард. <laughs> Вона була на мене великувата. Мені треба було десь L-ку, а там була тільки S і ікс ель. Я, коротше, подумала, взяла поміряти ікс ель. В общем, я її купила. <laughs> Прийду додому, поміряю, ще покажу. Ну, вона трошки широкувата в плечах, от, але для мене це не прям критично, вона така вільна. От, і, коротше, я вирішила її взяти, ще вона по знижці була. А, бо всі сорочки, які я міряла, вони були приблизно дев'ятсот гривень, а цю, яку я купила, вона була за чотириста п'ятдесят. Я купила ось таку сорочку в Нью-Йоркері. Бачите, вона трошки великувата, але, в принципі, не знаю, я підкатала рукава, можна не підкатувати. Ну, мені сподобалась, така прикольна. І вона е, достатньо така середньої плотності, не дуже жарка і не дуже прохолодна, бо ті інші, які я міряла, вони були такі прохолодні. Мені здається, дуже прикольно виглядає. Я тепер леопард. <laughs> Ось так.